Читати на вулиці набагато приємніше, запевняють відвідувачі бібліотеки. Особливою популярністю літнє читання, за словами директора обласної бібліотеки Валентини Ярощук, користуються серед молодих матусь.
Ця літня читальня вирізняється тим, що тут буде більше, скажімо, заходів для дітей, найменших дітей, потім, скажімо так, молодшого шкільного віку. Для них буде більше ігор, будуть майстер-класи, буде малювання, буде малювання на асфальті, будуть якісь конкурси невеликі.
Тут і справді все влаштовано для того, щоб наймолодшим було зручно. Столики й стільці, міні-пляж і, звісно, яскраві книги. Для пересічної сім'ї купувати їх – задоволення не з дешевих, а тут книжку можна прочитати безкоштовно. Назарчику лише три роки, і він вже є активним відвідувачем бібліотеки.
Нам дуже подобається. Ми кожного разу приходимо вівторок і четвер. Випадково сюди попали спочатку, але дуже задоволені. Так як ми любимо книжечки читати і вдома читаємо, тут більше вибір, дуже цікаві енциклопедії. Також дитині є чим погратись, багато розвиваючих іграшок.
Але дорослим тут є чим себе зайняти. Майстер-клас з квілінгу цікавий і бабусям, і їхнім внукам. Умільці стверджують, що це заняття розвиває моторику рук, просторову уяву та мислення. Майстриня зі Здолбунова легко перетворює паперові смужки в прикраси за п'ять хвилин. Початківцям часу знадобилося дещо більше.
Квілінг – це давнє мистецтво паперу скручування, або ще, як його називають, паперова філігрань. Квілінг дуже цікава техніка і в той же час дуже легка. Це нарізані смужечки, закручені певним чином і склеєні в певні фігурки. В техніці квілінг можна виготовляти відкриточки, листівочки, картини, панно.
Літнє читання при обласній бібліотеці працюватиме до кінця серпня кожного вівторка та четверга. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».